Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на таку тему. Банки блокують рахунки клієнтів через фінансовий моніторинг. Якщо вам цікава ця тема, то раджу вам подивитись це відео до кінця. А я починаю. І так, що це таке і що взагалі відбувається? Останнім часом все більше і більше людей звертаються до нас з такою проблемою, що їм заблокували рахунок. Тобто в них є банківський рахунок, картковий, яким вони користуються, сплачують кошти карткою, переводять кошти зі свого рахунку, отримують кошти на свій рахунок. І тут бац, і банк його заблокував. Підстава блокування в односторонньому порядку – це питання з боку фінансового моніторингу. Тобто відділ фінансового моніторингу банку, він є в кожному банку, щось підозріле виявив з вашими фінансовими операціями. І в них є певні питання до вас. Так от, хочу сказати, що від цього не застрахований ніхто. Всі наші фінансові операції знаходяться під повним контролем відділів фінансового моніторингу банків. І якщо ці операції, які проходять по нашим рахункам, викликають якусь підозру, що це можуть бути за операції? Наприклад, постійні однакові платежі кожного місяця з однакових рахунків в одній і ту, в одній і тій самій сумі. Чи занадто великий якийсь перевод, чи велика кількість різних, але великих переводів. Тобто в певний момент щось може при, е, викликати якусь підозру. Може і не викликати, бо це також питання, е, як то кажуть, персоналій, за це відповідають певні співробітники, е, і хтось може звернути на щось увагу, хтось ні. Але якщо звернули, то деякі, як то кажуть, порядні банки, вони не блокують ваш рахунок, вони намагаються з вами зв'язатися та запросити, щоб ви надали певну інформацію, яка їх цікавить щодо цих операцій. Але не всі такі порядні. Велика кількість банків просто блокує ваш рахунок, тобто робить це для того, щоб ви самостійно зв'язалися з банком, і банк вже виставив вам свою вимогу і сказав: надайте нам от такі відповіді і ось такі документи. Ну, що це можуть бути за документи і відповіді? Ми з вами розуміємо. Вони питають чітко і просто, що це за кошти, чому вони надходять на ваш рахунок, від кого і за що. І ви повинні надати чітко інформацію, що це за кошти і чому вони вам прийшли.
Крім того, що ви повинні надати пояснення, ви повинні надати докази. Якщо ви надасте ці пояснення, надасте ці докази, питань у банка не буде, ваш рахунок розблокують і, напевно, більше таких питань до вас не буде. І ви можете продовжувати здійснювати такі операції. Але якщо ви не зможете відповісти на запит банку, є досить великий ризик того, що банк відмовить вам у співпраці. Тобто він не може забрати ваші кошти, тобто це незаконно. Все, що він може, це відмовити вам в співпраці, закрити вам рахунок, а ваші кошти ці, чи видати вам готівкою через касу, чи переправити на інший рахунок в іншому банку, який ви вкажете у вашій заяві. Ось таке може відбутись. Тому ось така ситуація, розумійте це, будьте обережні з вашими фінансовими операціями, щоб не попасти під такі проблеми. Да? І не забувайте, що краще працювати в правовому полі. Якщо ви працюєте з рахунком фізичної особи, то краще, щоб це все було в межах тих коштів, які ви в середньому в місяць декларуєте чи заробляєте. Ось така ситуація. Якщо це відео було вам корисно, не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, задавайте ваші питання, ваші питання в коментарях до цього відео, ми будемо е, намагатися надавати вам відповіді. І нагадую, якщо вам потрібна консультація наших спеціалістів з будь-яких питань щодо фінансового моніторингу, банківського права, ви можете записатися за телефоном нашого контакт-центру, телефон в описі до цього відео. Всім успіхів!